Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді універсальний 5-портовий гігабітний маршрутизатор бездротової мережі від компанії Ruijie, а саме модель RG-EG105GW(T. Ознайомимось з його характеристиками, перевагами і особливостями. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Раніше у нас на каналі вже виходили відеоролики про роутери та маршрутизатори Ruijie. Там ми розповідали про сам бренд загалом і розглянули майже усю лінійку пристроїв, тож рекомендую подивитись. В цьому ж відео ми більш детально зупинимось на новинці від компанії Ruijie, професійному маршрутизаторі бездротової мережі для малого бізнесу reyee RG-EG105GW(T. Давайте розпакуємо та подивимось на комплектацію пристрою. Поставляється маршрутизатор у фірмовій картонній коробці. В комплекті усе стандартно: сам пристрій з підставкою, монтажний комплект, блок живлення, посібник користувача та гарантійний талон. Виглядає маршрутизатор стильно та сучасно. Корпус невеликого розміру, зроблений з пластику і важить всього 560 грам. За допомогою підставки, яка йде у комплекті, ви зможете зручно розмістити пристрій вертикально або горизонтально на столі, або взагалі закріпити його на стіні. Верхня панель вільна від будь-яких елементів. На бокових гранях знаходиться LED-індикатор, який сигналізує про різні стани роботи пристрою, фіксатори для підставки, кнопка reyee Mesh, кнопка Reset, USB-порт, 5 гігабітних портів RJ45 та роз'єм живлення. Усі роз'єми підписані, а WAN-порт додатково виділений яскравим жовтим кольором. Кнопки увімкнення тут немає, роутер вмикається одразу при подачі живлення. На задній частині пристрою розташовано два отвори для настільного кріплення або для фіксування на підставці та інформаційна наліпка. Як ви могли помітити, ззовні антен немає, бо вони тут вбудовані, всенаправлені та доволі таки потужні, що забезпечить високий рівень сигналу Wi-Fi. Ruijie reyee RG-EG105GW(T підтримує стандарт Wi-Fi 5 та працює в двох частотних діапазонах 2,4 ГГц з максимальною швидкістю до 400 Мбіт на секунду та 5 ГГц з максимальною швидкістю до 867 Мбіт на секунду. Отже, отримуємо максимальну канальну швидкість у 1267 Мбіт на секунду. А технологія MU-MIMO 2х2 дозволяє одночасно взаємодіяти з кількома клієнтами, що забезпечить для всіх стабільне інтернет-підключення та покриття Wi-Fi. RG-EG105GW(T підтримує до 4 WAN-портів з можливістю працювати одночасно з декількома провайдерами для резервації каналів зв'язку, а максимальна кількість одночасних підключень, яка підтримується, до 110 користувачів. Ще одна приємна функція пристрою – це підтримка reyee Mesh. Всього за натисканням однієї кнопки декілька пристроїв об'єднуються у єдину безшовну мережу за допомогою дротів або навіть по повітрю, що забезпечує повне покриття Wi-Fi у кожному куточку вашого об'єкту. Що ще вам може сподобатися, це те, що незважаючи на те, чи динамічна у вас IP-адреса, чи статична, вам буде доступний безпечний моніторинг вашої системи відеонагляду або серверного обладнання в будь-який час та з будь-якого місця.
Я впевнений, більшість з вас вже стикалися з порталами авторизації. Наприклад, ви заходите в бізнес-центр, підключаєтесь до Wi-Fi, у вас вискакує реклама, ви там натискаєте авторизація і отримаєте доступ до інтернету. Раніше такий портал можливо було реалізувати при використанні маршрутизатора як контролера та точок доступу. В моделі Ruijie reyee RG-EG105GW(T, яку ми сьогодні розглядаємо, портал авторизації можна налаштувати виключно при використанні ось такого одного пристрою. Для керування цим пристроєм можна використовувати веб-інтерфейс або додаток на смартфоні. Через хмарний сервіс Ruijie Cloud ви зможете управляти мережею, задавати конфігурацію на основі сценаріїв, проводити віддалений моніторинг і обслуговування. Також є можливість керувати швидкістю інтернету, яку ви виділяєте користувачам, або взагалі обмежувати кількість користувачів, яким можна підключитися до цієї точки доступу. На нашому каналі вже виходив відеоролик, де ми детально розібрали, як працює мобільний застосунок Ruijie reyee, які можливості він надає, а також розібрали, як створити та налаштувати портал авторизації, тож рекомендую подивитись. Ruijie reyee RG-EG105GW(T – це універсальний Wi-Fi маршрутизатор для бізнесу. Цілу мережу легко підняти за допомогою одного такого пристрою. Гідний дизайн та різні варіанти встановлення за допомогою підставки дозволять вам зручно розмістити пристрій на робочому столі або стіні, а можливість працювати одночасно з декількома провайдерами не залишить вас без зв'язку. Також нові можливості для бізнесу вам відкриє програма Ruijie Cloud, за допомогою якої можна легко та швидко все налаштувати. Нагадую, що Bezpeka Club є авторизованим партнером Ruijie на території України, тому ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Саме модель RG-EG100W. Інша модель, давай ще раз.